Капеланське благословіння на вісімнадцяте квітня двадцять п'ятого року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Страсну П'ятницю читаються всі Євангелія е, Хресної дороги Ісуса Христа. Деякі навіть повторюються в різних службах. Але мені б хотілося зупинитися на тому Тайної вечері Євангелія і от Іоанна, на Тайній вечері, коли Ісус каже своїм учням такі слова. Заповідь даю нову вам, любіть один одного. І як я полюбив вас, так і ви любіть один одного. Бо знаю, що ви мої учні мої, з того, як ви любите один одного. Ось яку заповідь надає Ісус перед своєю хресною дорогою. А це означає, що це головна заповідь, яка може бути, найголовніша, найцінніша між нами. Кожен з нас знає, що таке любити своїх батьків, своїх дітей, свою дружину, навіть своїх рідних. А от полюбити по духу рідних, по духу братів, учнів, це, напевно, і той крок основний, або коли ми це зробимо, напевно, то ми і будемо знати, як полюбити язичників, як полюбити ворогів. Господь дає своє вчення в свій час, коли ми готові. І сьогодні нам теж говорить: полюбіть один одного, і я буду знаю, що ви мої учні. У мене немає багато відповідей на цих питань, на це питання. <clears throat> Бо в цей день не треба багато мудрствувати. Може, краще затихнути і подумати, а що заповів нам Ісус перед своєю хресною дорогою? І як це я повинен проявитися, як це повинно проявитися в мені серед моїх друзів у Христі, теж Його учнів. Амінь.